Усім по привіту, з вами Отаман, і я сьогодні покажу вам новий рекорд настріляної шкоди на аккаунті, який я не міг побити два роки. Тому сідайте зручніше, їжте щось смачненьке, протискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, а ми поїхали та будемо показувати. ей ем ікс п'ятдесят бі, барабан на чотири снаряди, досить цікава машинка, французький В Т, якому додали в нещодавному оновленні, саме додали динамічний захист, можливо, не нещодавному, бо цих оновлень курва купа, я вже запутався. Отже, що ми маємо? Танчик досить цікавий в реалізації. Якщо вам цікаво, як його грати, будь ласка, напишіть коментарі, як грати на ем ікс п'ятдесят бі. Можливо, зроблю для вас відос. Все залежить від вас. Якщо у вас буде такий запит, то ми його будемо задовольняти. Т сто ел Т просто прокатується по центру, хоча взагалі дивно, тому що прокатка тут не відбувається зі сторони ел те, але бачите, Т сто ел Т проносить в гру щось новеньке. Біля мене вірний друг та товариш Б З сімдесят п'ять, який не грає на альфовій гарматі, а грає на звичайному циклу, який робить танчик нецікавим, але стабільнішим. Є сто вилітає на мене, і тут я розряджаю в нього барабанчик, одразу на мене він взагалі не дивиться, стріляє по Б З, два видаю. Не світиться П Т САУ, Т сто десять Ді три, Яга, але бачите, я агресивно досить відіграю, підставляюся, але не отримую по шляпі, що вже є добре. Чекаю, поки Є сто знову до нас під'їде, начебто підтримка зі сторони Б З є, на мене взагалі не дивляться, я собі стою, очікую, Б З відпрацьовує, стоїть він ось тут від е, е, борта, відіграє досить непогана в нього позиція. Я тим часом очікую поляка, поляк вирішив приїхати подивитись, що тут за курва відбувається, бобер, і, власне, я зараз буду йому розповідати. Один постріл пробив, другий, думаю, лючочок, але вирішую, що таймінг важливіший, вже підставляюся, протиснув динамічний захист і чотириста сімдесят він всього лише зніс. І видаю по ньому чотири з чотирьох. дві тисячі двісті шістдесят сім шкоди у нас є, рахунок нуль один ми виграємо, на лівій стороні не, не зрозуміло, що коїться, яга вже отримала, пірання там полушотна, і Т В П взагалі внизу, отже її там гвалтують всім стадом. А тут безпосередньо Б З добирає <clears throat> Є сто, молодець, ми залишаємося проти поляка і розумію, що нам конче необхідно щось робити, приймати якісь рішення, які будуть приносити результат. А саме знищувати ворожі танки, забирати стволи, тим самим просуваючи в сторону СТшок. Вкатую на поляка, вирішую, що барабанчик слід розряджати. Не пробиваю дивно, але очевидно, бо там ще все-таки є в нього зона, яка не пробивається. Забираю поляка, все чудово, вкатує на мене Type сімдесят один, японський воїн, не має цілі, має лише шлях, але збоку в мене є Б З сімдесят один, який мене прикриє. Думаю, що отримую, підставляє, наче ох, не пробиває мене хлопець, тим часом японець проти китайця, але збоку під'їжджає француз. І кажу, що я пригощати тебе зараз буду смачними круасанами. Перший круасан полетів, другий полетів, чашечкою кави його пригостив і Йому на дорогу також дав з собою гостинця. Козак Сірко відправляється до ангару, Козак Сірко, перепрошую. Їдемо з нашим Б З, ми три три рахунок маємо, бачимо шістдесяту, розумію, що зараз піраню, скоріше за все, забирають, забирають, забирають нашу піраню. Збоку, як бачили, яга знаходиться, я це розумію, тримаю в себе в голові, що там яга, яга, отже, ця зона для нас залишається трішки закритою, тому що як тільки я десь висунувся, в башню мені прилетить одразу, але розумію, що треба агресувати, вкатуватись в М шістдесят і забирати, тому що хлопець може наробити лиха. Вилітаю на нього, видаю, одразу хлопець вже горить, і мені боєукладку критує, я розумію, що знизу ка пе зе, це досить таки сильний супротивник, ДПМний, непогана шкода, трішки броньований, ну не трішки, як серед СТ достатньо, і там ще Т сто десять і три. Я роз-, розумію, що мені потрібно трішки відсвітитися, а, щоб загубити, загубитися з їхніх радарів, але Б З сімдесят п'ять так не думає, вирішує агресувати і їхати до ка пе зе. Тим часом видає по ньому плюху, все-таки чотириста тридцять один, чудово, яга з правої сторони, ми це пам'ятаємо, рахунок чотири п'ять, тим часом у нас вже п'ять тисяч вісімсот дев'яносто шкоди, і Б З їде добирати ка пе зе. А ось тут зараз несподіванка, Т сто десять і три сімсот шість видає, очікуючи просто китайця. Ну, я розумію, що є третій на КД, отже нам потрібно їхати, його забрати, зволікати немає що. І розряджаю по ньому барабанчик на каточок. ен ел дешка забрали, вкатує ка пе зе, хоче забрати мого Б З, видаю плюху по ньому і тут заряджаю фугасик, все, немає ка пе зе. Досить важливий був, е, фраг, п'ять, е, ми забрали, шість тисяч дев'ятсот п'ять шкоди у нас є. І тут я розумію, що Яга потенційно може десь приїхати сюди, вирішую розірвати дистанцію, що на той момент здавалося досить розумно для того, щоб, е, загубитися знову ж таки, і відсвітитися за рахунок кустика, стати непомітним, а далі вже робити якісь рухи. Тим часом дві хвилини тридцять секунд закінчується, е, через дві хвилини тридцять секунд закінчується цей бій. вісімсот п'ятдесят п'ять ми по точкам перемагаємо, отже перевага в нас є по точкам, ну відповідно немає що боятися. Я розумію, що проблема в часі. Я бачу, що Яга ніде не світиться, скоріше за всього, вона не поїхала. І в цей момент я розумію, що я вже переоцінив супротивника, бо будучи на Язі, я б, напевно, що фуловим поїхав би, просто в-, втулив би в ай ем ікс п'ятдесят бі фугасиком два постріла і танчика немає. Можна і ББшкою, щоб не ризикувати. Все одно два постріли доведеться зробити. Їду через центр, розумію, що потрібно забрати хвилина п'ятдесят п'ять, і тут той самий час помилок, але вчасно протиснув динаміку, шістсот три мені всього лише Яга наносить, що робить, е, безпосередньо для мене можливість отримати ще одну плюху, але це не точно, бо фугасик борта приймає. Ну, от я дурості зробив, з чотирьох видав тільки одну, не розумію, навіщо я то зробив, поспішив, перехвилювався, а, зрозумів, що тут по шкоді може бути рекорд, і от начудив якоїсь фігні. Але знову ж таки, ми, е, зараз перезаряджаємося, Яга тим часом перезбуджений, напевно, і стріляє в бункер.
Ностальджіп. Тому ми зараз розряджаємося в ягу. чотири з чотирьох маємо видати. Один видаємо, другий видаємо, третій видаємо і четвертий видаємо. Все, чотири ми видали, але по точкам що? По точкам ми програємо, тому що ще одну точку я не захопив. От, друзі, у нас і проблемка, що я переоцінив супротивника, думав, що він буде вкатувати на мене, а противник просто собі сидів на одній позиції, чотири ка накидав, нікуди не їхав, п'ятдесят відсотків. Я вже завжди очікую від супротивника чогось більшого, ніж він може сам запропонувати. Це вже, ну, профдеформація якась, тому що не завжди всі гравці грають на достатньо високому рівні, або не завжди всі гравці є достатньо досвідченими з точки зору своїх вмінь. Тому безпосередньо я думав, що Яга поїде на мене вкати, тому я прийняв рішення відкатитися. Якщо б я цього не зробив, скоріш за все захопив би точечку, а потім поїхав би на Ягу та її добив би. Тому ось такий от бій, цікавий, гарний, але поразка для моєї команди, величезна перемога для мене, тому що рекорд по шкоді побив, два роки не міг його побити. І саме цікаве, що можна тут зрозуміти, це те, що коли в тебе є якась ціль, челендж, там надамажити певну кількість шкоди за бій, тобі не вдається цього зробити. Не тільки ти собі спокійно, без спішки намагаєшся грати, отримуючи задоволення, бо ось такі бої — це для мене задоволення, я заходжу, фул концентрація, музичка на фоні і накинув вісь-, накидав вісім тисяч вісімсот шкоди. Гарна реалізація, але багато співпало тут ключових моментів. Це те, що, по-перше, я ем ікс п'ятдесят бе, танчик, який грається суто від підтримки, розмінюючи ХП своїх союзників, відігравав за рахунок бе зе сімдесят п'ять, який весь бій був біля мене, який брав на себе увагу Е сто, шістдесят Т П, Тайпа сімдесят першого. Якщо б його не було, мені був би кирдик. Також з тієї сторони, де був Type сімдесят один, шістдесят П, шістдесят Т П і, м, Сатен, не було П Т, що дивно, адже там завжди стоїть П Т САУ. Міг би там стояти Т сто десять і три, і це б досить сильно ускладнило би ситуацію. Грамотний Т сто десять і три пробив би мене в корму і все. Ну, типу, фугасиком мінус тисячу. Тут, як бачите, не було ні одного і було інше, було прикриття. Тому я собі просто скористався вдало цим моментом і наніс велику кількість шкоди. Нічого об'єктивно потужного, нічого, ніякого тащилова, ніяких е, ігор на, е, за один хп. Просто гарна гра. Е, побачив момент, скористався вдало ситуацією, показав результат. Ось така ситуація, тому підписуйтесь на канал, поширюйте це відео своїм друзям, нехай прийдуть до мене, поділяться а, своїм реплеєм, тим паче, що є закріплена пошта, на котру ви можете надіслати свій реплей на пошту, і ми його подивимося, можливо, навіть виставимо на канал. Якщо вам цікаво і до вподоби такий формат відосів, протискайте вподобайки, буду вам вдячний. І всього найкращого, бережіть себе, з вами був Отаман, та до зустрічі!